Ранішнє відео. Е, Нагадую, що в нас закінчуються вже колони на чотири рівня три і два дюйма, ті, що ми давали в акцію. Користайте моментом, тому що е, йде весна, вже йдуть ягоди. От, допустимо, ми вже там зробили закладку гумі, наприклад. Е, Тут я ще покажу, як ми фільтруємо ті наші набори, які е, в пляшці прямо йдуть. Е, То може сьогодні-завтра зроблю те відео, тут є такі фільтри до того, я показував перед тим. Тобто користайте моментом, ми вам даємо дуже класні ціни е, от на такі тарільчаті колони е, з мідними тарілками і копачками, які вам будуть давати е, просто високої якості кінцевий продукт. От зверніть на це увагу, тому що ну, зараз, от дивіться, буквально через дві-три неділі вже буде яблуко, вже можете робити кальвадос, е, вже я, ягода є, ви вже можете робити собі любі, допустимо, затори з ягід е, і потім робити отакі всякі е, смаколики на таких колонах. Зверніть на це увагу, удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.